Путіне де гроші в Ульяновській області Росії понад 100 мобілізованих із Чувашії вийшли на акцію протесту, оскільки не отримали обіцяних путіним та іншими представниками терористичного режиму виплат. Ребят, ви самі. Я вам і Мобілізовані говорять, що готові вбивати українців за родину, але мовляв, не робитимуть цього без грошей, які російська терористична влада їм пообіцяла. Я з Москви приїхав свой свій родний міст, щоб уйти зі своїми хлопцями, тому що родина і тому, що президент врач і діла Втім, довго протест не тривав. Мітингувальників у формі швидко заспокоїли інші путінські поціновувачі Росгвардія і бійці ОМОНу. Нагадаю, за повідомленням російських ЗМІ, 19 жовтня президент Російської Федерації нібито підписав указ, згідно з яким грошова винагорода мобілізованого після зарахування в частину має становити не менше 195 тисяч рублів. Путін стверджував, що виплати мають відбуватися і під час так званого навчання мобілізованих військовослужбовців. Станом на сьогодні Росія після повномасштабного вторгнення втратила в Україні уже понад 73 тисячі військових.